Кращий рівень народжуваності в Україні був в часі президента Ющенка і становив 1,54 дитини на сім'ю. В таких країнах з такими соціальними, побутовими і економічними реаліями, як в Україні, для того, щоб суспільство залишалося, населення залишалося на тому самому рівні, нам потрібно мінімум 2,1 дитину на сім'ю, а бажано 2,2. Я не знаю, як це зараз рахували, були спроби такі порахувати демографами, а яка ж народжуваність зараз є в Україні. Кажу, я не знаю, яка це методологія, тому ця цифра може бути дуже неточною. Кажуть, 0,8. Це означає дві речі. Суспільство старіє, а звідси випливає, що суспільство вмирає. Бо вмирає сім'я.
Якби не було 2014-го незламного, то, я думаю, не було би нескореного 22-го. Якби ми підготовлялися всі з 14-го року до війни, всі. Основна маса – це місцеве самоврядування, депутати наші всі, щоб думали, що мають вони думати за Україну, люблячу Україну, змінювати систему, яка не, ну, от якось так, дуже боляче. І до сліз. 12 жовтня, це був останній допис сина у Фейсбуці, він писав, що боляче. Мені дуже хочеться, що ми будемо пам'ятати подвиги всіх, хто віддав життя за Україну. І запитай себе, а що ти зробив для перемоги? І ворог не тільки зовнішній, але й внутрішній. Вбий його в собі, і це буде помста за їх смерть. Я довго думала, як вбити в собі ворога. А це наша корупція, це наша неправда, це наше злодійство, це наша не моя війна. І дуже це я тоді зрозуміла, коли ось оце.
Американська система, тобто ветеран, який повертається в родину, він має пройти свою декомпресію. Родина, яка очікує ветерана, має пройти свою декомпресію. І потім вони спільно проходять терапевтичний процес. І ніхто не питає, хоче чи не хоче, треба чи не треба. Тобто ніхто з бубнами не танцює. Ну, у нас за нашим законодавством ми танцюємо з бубнами. Я ж кажу, я
Попросити, щоб, ну, якось так мені дав сміливості сказати правду. Я кажу, ви знаєте, я не можу вам дати взятки, те, що сталося на Майдані, стільки людей загинуло для того, щоб жити в правді.
А вони так кажуть до мене: «Володя, а що помінялося? Що помінялося?» Нічого не помінялося. Так як було, так і все стало. Я далі говорю, кажу, знаєте, ніяка система нас не поміняє. Ні економічна, ні там реформа поліції, так ми хочемо поміняти, знаєте, як ми не хочемо, якщо самі ми не захочемо міняти, тобто наша система нас ніяк, якщо ми самі цього не будемо хотіти. Цей поліціянт, ви знаєте, вони мені дали свідчення. Він бере документи, бере і каже: «Володя, щасливої вам дороги, такі, як ти, один є зі 100». І Бог мені тоді показав, що можна жити в правді. Головне не боятися.